Реальна вартість чистового матеріалу для цієї прекрасної санітарної кімнати. Двері Сенса з магнітною фурнітурою, ручкою і повним повним блоком, вартість раз. Плитка під камінь, вартість за квадратний метр раз, вартість за загальний об'єм два. Плитка коралова, вартість за квадратний метр раз, вартість за загальний об'єм два. Плитка сіренька на підлогу, вартість за квадратний метр раз, вартість за загальний об'єм два. Унітаз з інсталяцією та кнопкою, вартість. Гігієнічний душ, вартість. Неймовірна душова стійка на три виходи електронним термостатом, вартість. Витяжка з чорною матовою панеллю, вартість. Світильник, вартість. Натяжна стеля, тут у нас три і сім квадрат, але зверніть увагу, будь ласка, як багато кутів, як багато кутів, вартість. Квадратний душовий трап влаштований в підлогу, вартість раз. І загальна вартість чистового матеріалу для влаштування такої класної санітарної кімнати раз і з'явилась. Це вже більше схоже на ціни дві тисячі двадцять третього року. Як вам така вартість? Напишіть свою думку в коментарях.